Вітаю, колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як вторинна травматизація. Тож, чому вона вторинна? Тому що це не безпосередня участь у події, яка травмує нашу психіку, а її проживання. Наприклад, ми, лисичани, колись отримали первинну травматизацію, а хтось, хто почув про неї від нас, або від, е, по, по телевізору новини, або прочитав в смартфоні, і вони дуже співчувають нам, то вони е, отримали втор, вторинну травматизацію. Отак от мешканці Бахмута, пацієнти Охматдиту, вони отримали первинну травматизацію, а ми, які читали про це в новинах, дивилися, слухали, телефонували родичам, друзям, ми отримали вторинну травматизацію. Тож вторинна травматизація – це наслідок нашої уяви, здебільшого. Ми дізнаємося про подію, але знаємо про неї не дуже багато інформації, не дуже багато фактів, але дуже співчуваємо учасникам цих травмуючих подій. І наша психіка починає домальовувати деталі, виписувати такий собі сценарій, як все було, як, можливо, ми би повели себе, коли були б учасником цієї події. І цей сценарій заставляє нашу свідомість думати, що ми переживали цю подію е, очно, були там. Тож ця вторинна травматизація, чим довше ми отримаємо такі домальовки собі, розмальовки цієї події, події, і чим яскравіше це все відбувається, і чим довше в часі, то вона стає все більшою, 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 затягує нас. Ми реагуємо емоційно і соціально на вторинну травматизацію. Емоції, які, які ми показуємо, це злість, лють, плач, розпач, співчуття, навіть вигорання. На такі найзапущені такі наші емоційні реакції – це втрата апетиту, втрата сну, навіть панічні атаки, відчуття сильної втоми і такі головні болі на фізичному рівні. Соціальні наслідки вторинної травматизації – це те, що ми намагаємося стати більш усамітненими, не хочемо виконувати свої рутинні обов'язки, як приготування сніданку, застеляння ліжку. Ми не йдемо на прогулянку, ми не біжимо займатися спортом до спортивної зали. Ми навіть інколи повертаємось до своїх негативних е, таких поведінкових навичок. Ми можемо почати курити, вживати алкоголь, переїдати, е, казати такі негарні слова і так далі. Хто, як і коли може отримати вторинну травму? Коли ми співчуваємо учасникам або потерпілим від стихійного лиха, або якоїсь військової події. Коли ми допомагаємо родичам чи друзям справитися з їх травмою, з їх переживанням, стресом і тривожності. Коли ми переглядаємо новини по телевізору або читаємо їх на смартфоні, коли ми слухаємо між людьми якісь такі тривожні події і чуємо їх реакції, як там все було погано і так далі. Можна попередити вторинну травматизацію? Так, можна. Можна її зменшити, щоб наслідки для себе, для своєї психіки були такі трошки менші. Коли ви читаєте новини, вимикайте звук, бо звукові ефекти та коментарі, вони можуть заподіяти більшого лиха нам. Одна з таких рекомендацій – це знати себе, як ви реагуєте на ті чи інші подразники. Наприклад, ви не можете бачити кров, ви не можете бачити скалічені тіла людей або тварин, ви не можете бачити ем, розвалені будинки, це вас дуже тривожить. Тому прогортайте ці фотографії, не роздивляйтеся їх, намагайтеся не зациклюватися на них. Наступна рекомендація – зберігати баланс між роботою і особистим життям і ні в якому разі не вводити ні в те, ні в те життя оці новини. Виділяйте на це окремий час і не перед сном. Наступне – це використовувати та робити вправи для зняття стресу. Для когось це дихальні вправи, для когось це фізичні вправи, для когось це просто прогулянка. Ще такою рекомендацією може це дивитися і робити те, що вас може розслабити. Почитати вже знайому книжку, подивитися якийсь, якийсь фільм, який ви дивилися, мімішну сторіночку на, в соцмережах, там, де пухнасті котики відволічуть вас, або навіть подивитися улюблений концерт з виконавцем, або гумористичну передачу, яка заставить вас трошечки відволіктися, усміхнутися та навіть посміятися, пореготати. Тож, і така дуже сильна рекомендація – не уникайте розмов про свій стан, якщо вас щось дуже-дуже тривожить. Бо бути вразливим – це нормально, як і нормально проявляти співчуття та емоції. Але бережіть себе, бережіть свою психіку. Якщо рідні, співробітники або друзі цікавляться, чому у вас такий стан, розкажіть з ним, обговоріть це, не зациклюючись на тих подіях, розкажіть про те, що ви відчуваєте. Це допоможе нашій психіці думати, що вона все контролює, в неї все під контролем. І так нам стане набагато краще. Бажаю вам, шановні, бути ментально здоровими, бути вразливими, але помірно і піклуватися про себе. Всім дякую!